Усім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Хто не знає, мене звати Макс, як то кажуть, братуха, сеструха, всі ми тут. Ух! Сьогодні говоримо про нове I D O на біржі BYBIT, і одразу хочеться сказати, що I D O — це дуже гарна можливість, де можна дуже гарно заробити. Хто в курсі, той в курсі, хто не знає, розповідаю. Зразу кажу, що тут є у нас можливість, коли ми беремо участь, забрати тисячу, дві, п'ять, десять, а то і більше баксів за нескладні дії. Так, це не все так просто, тому що тут іде лотерея, виграшних білетів не так багато. Але якщо ви попадаєте в число переможців, ви можете забрати і більше. Нещодавно було I D O, де отак люди за нескладні ось ці дії, так, тут мішки носити тут не треба. За нескладні дії трішки вашого часу забрали більше тридцяти тисяч баксів. Отак сходу. На кожного, на кожного, хто виграв. Тому, друзі, обов'язково беремо участь. А зараз я вам розповім, що тут потрібно робити. Тако швиденько, але в деталях. Та перед цим, будь ласка, друзі, давайте за традицією, хто ще не підписаний на ютубчик, там у вас є кнопочка, тиснемо її і обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Посилання є в описі. Чому на нього підписуватись? Тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації. Не завжди є можливість або час відзняти відео на YouTube. Буває таке, що вийшла якась класна штука, де можна гарно заробити, і на виконання всього там, не знаю, декілька хвилин, декілька годин, так, розумієте, не встигаєш знімати відео, то щоб бути в курсі і не пропускати можливості і різну корисну інформацію, підписуємось на телеграм. Ще раз повторюсь, посилання є в описі. Давайте дві секундочки, всі підписалися і погнали. Так, то що ж таке I D O, як тут взяти участь, що для цього потрібно? Простими словами, швиденько. I D O – це можливість купити монетки нового проекту до їх лістингу на біржі. Відповідно, ми їх купуємо по першій такій солоденькій ціні, після лістингу продаємо, дорожче продаємо і на цьому заробляємо. Зазвичай I D O-шки дають дуже і дуже добре. десять, двадцять, п'ятдесят, а то й більше іксів. Можете рахувати самі. Наприклад, у вас там алокація на сто баксів, п'ятдесят іксів, рахуйте самі. Так? Про це ми вже казали на початку відео. Тож, друзі, обов'язково беремо участь. Що для цього потрібно? Мати аккаунт на біржі BYBIT. Якщо у вас немає, посилання є в описі, переходимо, реєструємось. K Y C для того, щоб взяти участь у, у I D O, проходити не обов'язково. Але я рекомендую це зробити, тому що на біржі BYBIT практично щодня по декілька разів виходять якісь прикольні промки, акції, м, можливості, де можна заробляти і де потрібна верифікація. Тому краще зразу пройти і потім просто користуватися усіма можливостями цієї біржі. Тут дуже багато різних прибуткових прикольчиків. Далі вам потрібно створити Bybit Wallet. Як це зробити? Дивіться, заходите до себе в аккаунт, зверху на панельки бачимо вкладочку веб три, натискаємо. Відкривається ось така сторіночка, в мене вже він створений, в кого його немає, отут буде кнопочка «Створити Bybit Wallet». Там буквально, не знаю, дві-три секунди і все, і все буде готово. Просто натискаєте кнопочку і створюється ваш гаманець. Тепер давайте знайдемо сторіночку I D O і поетапно подивимося, що коли потрібно робити. Де її шукати? Зверху вкладочка «Отримайте», натискаємо I D O, відкривається сторіночка з усіма попередніми проектами. Кому цікаво, можете переглянути. І саме вверху ось є наш свіженький, до якого ми всі готуємось. Натискаємо «Переглянути детальну інформацію», відкривається ще одна сторіночка, це вже сторінка конкретно з цим I D O. Тут є, можна перейти на їх офіційний сайт, подивитися додаткову інформацію, кому це цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь. Далі дивимось. Ціна на I D O однієї монетки S V L буде нуль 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 дев'ятнадцять ю ес ді сі. Загальна сума п'ятдесят тисяч ю ес ді сі. Дивимось, всього виграшних білетиків буде п'ятсот. Це не так багато, друзі. Тому я кажу, що з одної сторони тут здається, якби просто виграти, бо ніяких таких складних рухів не треба робити, а з другої сторони дивимося, яка тут конкуренція. Так? Зараз вже зареєстровано чотирнадцять тисяч учасників, але їх буде ще набагато більше. Але ми виконуємо те, що від нас залежить, а далі просто на удачу. Друзі, вс-, весь процес IDO ділиться на декілька періодів. Перший період — це період підписки. Він триває з десятої нуль нуль двадцять другого нуль четвертого до десятої нуль нуль двадцять шостого нуль четвертого. Це за ю ті сі. За Києвом це плюс три години. В цей період вам потрібно зайти сюди на сторіночку IDO. І ось тут у вас є кнопочка «Підписатися». Натискаємо сюди. Це нам не потрібно. Все, бачимо, ми оформили підписочку. А також до закінчення періоду підписки вам потрібно закинути собі на баланс, поповнити ваш Bybit Wallet на суму в триста ю ес ді сі в мережі Mantle. Можна взяти трішки з запасом, триста один, триста п'ять, хай собі будуть. Як це зробити? Найпростіше це зробити з цієї ж сторінки. Дивіться, перед цим ви купуєте на біржі Bybit, вже на самій біржі, купуєте триста ю ес ді сі, там триста п'ять, наприклад, так? Тут, ось де ми оформили підписочку, з'явилась кнопочка аккаунт фінансування. Це типу поповнити з аккаунта фінансування. Натискаєте на неї. Відкривається віконце, де, в принципі, все заповнено. Дивіться, монетка підтягнулась, адреса вашого Bybit Wallet підтягнулась, е, тип чейну, тобто мережа підтягнулась, вам залишилось прописати тільки кількість. Прописуйте, наприклад, скільки у вас там, триста п'ять, дивитесь, де вони у вас лежать. Якщо на аккаунті фінансування, тут у вас стоїть міточка. Добре, натискайте підтвердити. Якщо, наприклад, на споті, так ви купили тільки їх. Раз сюди на спот, натискайте підтвердити. А також можна зразу, можна пізніше закинути трішки монеток ем ен те. Для участі в IDO вони нам не потрібні, ми знаємо, потрібні тільки ю ес ді сі, але в разі виграшу для викупу, для оплати газу, так, нам будуть потрібно ем ен те. І також вони нам потрібні для того, щоб потім після завершення вивести свої ю ес ді сі з Bybit Wallet. Далі у нас іде період знімків балансів. Він триватиме з десятої нуль нуль двадцять шостого нуль четвертого до десятої нуль нуль двадцять дев'ятого нуль четвертого. До цього періоду, ще раз нагадую, вам треба поповнити на триста ю ес ді сі, тому що в цей період будуть проводитись знімки балансів і будуть фіксуватися, чи є ці ю ес ді сі у вас, у вас на рахунку. Нікуди їх не переводимо, не виводимо, не продаємо, нічого з ними не робимо. Просто хай собі там лежать. А далі з десятої до десятої п'ятнадцять за ю ті сі двадцять дев'ятого нуль четвертого, ще раз нагадую, ю ті сі це плюс три години за Києвом. Буде проходити період проведення лотереї. Саме в цей момент, в цей проміжок часу будуть визначатися переможці. Да, нагадую, що у нас всього п'ятсот виграшних білетиків. Якщо у вас випав виграшний білетик, ви отримаєте алокацію на сто ю ес ді сі. Тобто зможете купити ось цих нових монеток SVL на сто ю ес ді сі. Для цього після завершення лотереї, а це в період з десятої п'ятнадцять двадцять дев'ятого нуль четвертого до десятої нуль нуль тридцятого нуль четвертого, тобто у вас буде доба. Протягом наступної доби вам потрібно зайти сюди на сторіночку IDO І ось тут у вас буде кнопочка для викупу. До речі, щоб дізнатися результати, виграли ви чи ні, також перед цим заходите сюди на сторіночку I D O. Все відбувається тут. Все максимально просто. Ось тут також буде кнопочка «Дізнатися результати». Натискаєте, виграли, я вас вітаю, ви отримуєте локацію на сто ю ес ді сі. Решту двісті можете виводити. І також, якщо ви не виграли, не засмучуйтесь. Буде наступного разу. Ваші кошти нікуди не діваються, в повному обсязі також можете виводити. І, до речі, тут у нас ще є можливість збільшувати свої шанси на виграш. Як це зробити? Дивіться, ви реєструєтесь, вам дають один білет. Щоб збільшити свої шанси, ви можете виконувати завдання ось тут. До прикладу, запросити друга, внести депозит і так далі. Ось тут нижче є. Просто наводите сюди, ось бачите на знак питання, читаєте умови, знаєте, виконуєте і все. І додається у вас тут шанси. Вже буде не один білетик, там, а один і шість, два з половиною і так далі. Тобто дивитесь самі. Ну це за бажанням, це не є обов'язково. Хочете збільшити шанси? Виконуєте завдання. Що ж, здається, все розповів. Якщо, якщо будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, будемо розбиратися, буду допомагати. Друзі, нагадую, що всі корисні, потрібні посилання знаходяться в описі під цим відео. Будь ласочка, будь ласочка, підтримайте це відео лайком. Я ж, в свою чергу, дякую вам за увагу. Нагадую ще про підписочки. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!